Бронзова призерка всеукраїнського етапу конкурсу «Вчитель року». Для Юлії Маричевської, викладача музичного мистецтва загальноосвітньої школи номер чотирнадцять, сенс життя, музика і улюблена професія, яку обрала з раннього дитинства.
Садила іграшки і також їх навчала. Це в мене така гра була в дитинстві.
До здійснення мрії стати вчителем підштовхнуло навчання в Ніжинському державному університеті та перша практика в школі.
Я зрозуміла, що діти зі мною на контакт ідуть, у мене може вийти гарно. І я навіть була дуже засмучена, коли завершила бакалавра, пробувала шукати роботу, не могла знайти. І багато хто говорив мені, що спеціальність дуже незатребувана і навряд чи можна знайти в цій, цій категорії роботу.
Роботу за фахом знайшла. П'ять років вдосконалює свою педагогічну майстерність. З дітьми знаходить спільну мову, віддає їм своє серце. Школярі відповідають взаємністю.
Вона дуже е, краща на усіх вчительок е, в світі, і я хочу, е, щоб вона і далі нам е, вела уроки музики.
Наша вчителька добра, вона все нам розказує, і ми розуміємо.
У конкурсі «Вчитель року» Юлія Маричевська участь взяла не випадково. Перш за все, це перевірка власних сил. А ще педагог поставила за мету довести – музика наднаука. Її потрібно знати і розуміти.
Щоб, скажімо так, не відставати від трендів, щоб бути сучасними, щоб розуміти, що нам хоче передати автор через музичний твір, маємо основу, базу знати, і вона дається в школі.
На всеукраїнському рівні вчитель пройшла два тури. Серед двадцяти двох учасників – імениті педагоги з багаторічним стажем. У фіналі – дванадцять викладачів. Відповідно до жеребкування Юлії Маричевській дістається складна тема. Що таке ораторія, вчитель мала пояснити учням шостого класу Ніжинської школи.
Ораторія – це музичний твір, який написаний для великого колективу, для хору, солістів і оркестру. Великий твір мається на увазі, що він навіть не один день може виконуватися. Може, до прикладу, Різдвяна ораторія Баха, вона виконується на протязі декількох днів, приурочена до різдвяних свят.
З дітьми вчитель вперше проконтактувала рівно за п'ять хвилин до уроку.
Побачили дітей, привіталися з ними і почали працювати.
Чи не найбільша складність полягала в тому, що урок проходив онлайн. Пояснити треба було багато, використати різні методи, прийоми. На підготовку двадцять годин. Все мало бути мультимедійно, презентативно, цікаво, яскраво. І Юлії це вдалося.
Хоча б зерня я посіяла.
І зерно проросло. Результати всеукраїнського етапу конкурсу «Вчитель року» це довели, хоча сумніви у педагога були.
Я не повірила.
Ну, тому що е, я переглядала метод, ну, картки індивідуальні своїх конкурентів, я бачила їхній досвід, е, ґрунтовність того, що вони там описують. Тобто я гадала, що з моїм досвідом роботи, ну, е, це може в, як- в якоїсь ролі нереально.
Проте реалії говорили самі за себе. Третє місце серед найкращих – результат високий, виправданий майстерністю, наполегливістю молодого вчителя.
Ось так е, значимо, е, впевнено, самовіддано працювати це може тільки наша молодь. Тим більше в момент війни, то, ви знаєте, навіть ну, гордость, гордість переповнює.
Пишаються Юлією її наставники-викладачі Ніжинського університету.
Вони пишалися, коли вона там навчалася, і пишаються зараз, коли вона пройшла такий значимий конкурс, всеукраїнський конкурс «Учитель року».
Творча, конкурентноздатна, прагматична, бо бачить свій розвиток, потужний професійний рух вперед, викладач Юлія Маричевська взяла першу у професійній кар'єрі висоту. Своєю перемогою педагог завдячує педколективу, Центру професійного розвитку педагогічних працівників, місцевому провайдеру.
Надав послуги нам організація ТІМ, яка надала всі, всі, створила Юлі всі умови для того, щоб він був безперебійний інтернет, світло, і для того, щоб вона відчувала себе комфортно в процесі проведення конкурсів, тому що декілька було етапів, і це були дуже серйозні, дуже непрості конкурси, але вона їх подолала, вийшла з честю і має такий потужний результат.
Колеги по роботі привітали молодого педагога з перемогою, побажали нових творчих злетів. Сьогодні Юлія Маричевська – затребуваний вчитель, перш за все для своїх учнів. Має запрошення і від університетів для проведення майстер-класів та лекцій.